Добрий день усім! Сьогодні відеоперегляд будинка в село Ходосівка. Будинок 190 метрів, всередині після будівельників. Навіс є на два авто, є тераса, ділянка до 6 соток. Є гарний задній двір. Також знаходиться в котеджному містечку. З цього боку ліс і також з іншого боку також ліс. Побудований будинок із газоблока. Будинок вже відстоявся. Це друга, чи, а мабуть, навіть третя вже зима. Сусіди вже деякі живуть, роблять ремонти. Також є в наявності і інші будинки. Цей будинок він більше, ближче до лісу, другий від лісу. Ділянка тут трохи більше 8 соток, до 8 соток. І ціна його під чистове оздоблення з розводкою 205 тисяч. Цей будиночок, який я сьогодні буду робити відеоогляд, ціна його 165 тисяч. Також є будинок перший. Тут трошки менше землі, в районі 5 соток. Ціна його дуже гарна. Можна так сказати, що акційна. Грубо кажучи, це собівартість, як будувався будинок. А зараз вже, мабуть, за такі гроші не мабуть, а точно 190 метрів за 145 тисяч точно не побудуєш. Є і цей будиночок в наявності, всередині він стіни після будівельників. Ворота, калітка, така закрита територія. Із таких моментів є підсвітка вечірня по містечку і на самій ділянці. Як я казав, вже будинки вже вистоялись, це величезний плюс. Показали вже себе. І також є, до речі, через дорогу 190 метрів вже з самою розводкою всіх комунікацій, з газоном, з автополивом. От я вам покажу зараз швидесенько таким чином. Цей будиночок коштує з розводкою 195. Ну, якщо порівняти, якщо цей 165 без розводки і без газону автополива, а цей 195, то тут якраз можна трошки по секрету вам, тільки вам скажу <laughs> сьогодні, по секрету цей будинок вигідніше купити. І тут, до речі, гарніше, задній дворик тут гарніше, він більше, об'ємніше.
Тоді трошки розповім вам спочатку по ділянці. Є ворота, є мотор. Дуже класне рішення, що зробили навіс великий на 2-3 авто. Зробили водовідвод води окремий і також зробили вхідну зону також закриту. За рахунок цього ніколи тут не буде ні снігу, мокро ніколи не буде. Якраз водовідвод води, бачите, виводи під світло, підсвіточка також. Окремий вихід з котельні йде на вулицю. Дуже зручно, тому що коли приходить хтось по обслуговуванню в котельні, то вони не будуть заходити у будинок, а будуть саме з навісу сюди заходити і сам будинок не буде заходити. Це величезний такий плюс і по-правильному зроблено. Ось така діляночка, якраз свердловина. На початку септик зроблений з переливом. Ось бачите, ділянка гарно відчувається, гарно об'ємна. Можна доробити собі і мангальну якусь зону, барбекю зону, і басейн можна поставити. Стандартний там 3,5 на 8. Тераса об'ємна. З кухні вітальні є вихід на цю терасу. Взагалі в будинку є 4 окремі кімнати, 4 окремі спальні, є 2 гардеробні, 3 санвузли. Дуже класно зараз на терасу підіймусь. Задній двір за ділянкою вже сусіди побудували справа. Це у них така ділянка, тут нічого будуватися не буде, так що метрів 20-25 не буде у вас ніяких сусідів. Це великий плюс також по цьому саме будинку. Бачите, скільки я вам плюсів називаю. Так що, хто хоче собі гарний будинок, який вже відстоявся, записуйтесь на перегляд, телефон буде в описі. Будемо вас запрошувати. Септик з переливом. Сьогодні, бачите, такий сніжочок іде активний.
Підемо всередину будинка, розкажу вам про планування. Двері вхідні, вже якісні поставлені, міняти їх не потрібно буде. Бачите, от ми зараз знаходимося, ця частина закрита, сніжок на нас не падає. Дуже класне практичне рішення. Вхідна зона, місце під гардеробну, об'ємна гардеробна. Це котельня, також гарна котельня зі своїм виходом. Зліва йде кімната окрема для гостьова кімната, кабінет. Ще для якихось цілей, кому що потрібно. Повторюю, що в будинку є 4 окремі кімнати. Далі йде санвузол. Туалет ще в подарунок. Сходи монолітні, перекриття залізобетонні. Можна кладовочку собі зробити під сходами, достатньо місця для кладовочки. І справа наліво об'ємна кухня-вітальня з виходом на терасу. Це якраз кухня. Витяжки зроблені. Тут місце під вітальню, диванчик великий стане і телевізор. Також, де вікно, краще за все поставити стіл, зробити тут їдальню. Таким чином кухня, їдальня і тут вітальня з виходом на задній двір. Ділянка, повторюсь, до 6 соток, але бачите, об'ємна ділянка вийшла, правильно розташований будинок, за рахунок цього дуже хороший задній двір. Бачите, тут лісочок і там також лісочок. Підемо далі. Вікна металопластикові, енергоефективні 70 профіль. До речі, в будинку зараз знаходжусь набагато тепліше, він не отоплюється, але набагато тепліше, ніж на самій вулиці. Це показує, що будинок енергоефективний.
Сьогодні погода плюс-мінус десь -1. Можливо, відчувається холодніше. Також, до речі, якщо вам подобається ці відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь. Будемо раді надалі показувати вам такі відео. Ставте на дзвіночок, щоб першими бачити ці відео. Ми стараємось записувати відео з 8 і виставляти з 8 до півдесятої вечора. Є віконечко на сходах, так, під сходами. І по плануванню. Зараз буде перша дитяча кімната з двома вікнами. Цей будинок, якщо пам'ятаєте, я вам говорив, вже зроблений такий самий, тільки зеркальний і зроблений вже з розводкою. Всі комунікації, плюс є озеленення з автополивом, з газоном. Тоді це перша кімната. Ще раз вам покажу її. Це друга кімната. Дах металочерепиця. От якраз видно ділянка, що ви бачите, то до заднього, до іншого забору метрів 20 чимось. Тобто тут завжди буде такий простір. Так, це була друга кімната. Праворуч іде загальний санвузол. Якщо вам цікаво побачити розводку вже комунікацій, цей будинок, то є відео того будинку, який за 195, я вам відправлю. Нагадаю, що цей будинок коштує 165 тисяч доларів. І головна спальня, мастер-спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Це санвузол з віконцем. І гардеробна. Гардеробна йде з виходом на горище. Ще є горище, от якраз паличка. Тоді нагадаю, на другому поверсі раз, два, три спальні, гардеробна і два санузли, і вихід на горище. Тоді будемо раді всіх бачити. Запрошуємо всіх на перегляд. Всім гарного дня, зможемо оперативно показати. До речі, доступ, дуже гарна локація цього містечка на 6 будинків. Тут дуже поруч знаходяться лісники, і навіть краще, якщо з Києва чи в Київ їдете, саме через лісники доїжджати сюди. Всім гарного дня, до побачення.